Дорогі друзі, хочу зараз розповісти, як можна власноруч виготовити конденсатозборник на димову трубу. Ось він перед вами. Ось він так виглядає. Це обикновенний кусок жести. В даному случаї це тройка алюміній. Якраз в мене був такий кусок жести, щоб алюміній, звісно, легше обробляється, я його взяв. Вирубав тут зубилом дірку. Края загнув плоскогубцями доверху, десь два сантиметри, можна і сантиметр. А цей кантик я також загнув доверху на один сантиметр. Дірка повинна бути чуть-чуть менше на два сантиметри від внутрішньої, від внутрішнього отвору димової труби. Тепер покажу, як він працює. Зараз, поки не встановлена труба, можна побачити, як він буде стояти на трубі. Ось ця труба повинна буде стояти донизу, це дно, донизу дном. Але зараз, поки вона доверху дном, легше побачити, як працює конденсатозборник. Коли утворюється конденсат або йдуть дощі, вони в основному стікають по стінках труби. А так як тут у нас бортик, який виступає внутрь на один сантиметр внутрішнього отвору труби, то цей весь конденсат буде збиратися в цьому конденсатозборнику. А так як його зараз виставлю під невеличким вуглом, щоб він стикав у той жолобок, у цей жолобок, то весь конденсат буде стікати в жолобок, тут підставиться відро і буде стікати в відро, а не в трубу. Значить, чому я вирішив виготовити сам його? Тому що стандартний тройник і конденсатозборник коштує близько двох тисяч гривень, а щоб виготовити цю конструкцію, максимум піде дві години. Тому, я думаю, це хороша економія.
була, виготовити власноруч. У мене два таких конденсатозборника стоїть. Один на хатній плиті, один на сусідській плиті. Я їх ставив вже після того, як було все змонтовано. Тому можна їх, якщо тут труба вже є, видовбати тут під трубою пространство, зафіксувати трубу на опорні колишки чи камінчики і підсунути цей конденсатозборник на вже змонтовану трубу. Або взяти її трошки приподняти, якщо нема куди підсунути. Тому, кого зацікавила ця тема, вполне реально виготовити самому. А, і ще що хочу сказати, що вони досить гарно працюють. Е, у мене, так як я нерегулярно топлю вдома плиту, тому що в мене котел, плиту ми топимо тільки в крайньому разі, за, за зиму натікає відро конденсату в відро. Сусідка топить плиту кожен день. У неї натікає за сезон три-чотири відра конденсату. Чому е, ми встановили ці пристрої? Тому що в мене потік конденсат з потолка. І в неї також потік конденсат з потолка, бо не завжди сухі дрова. А в мене він почав тікти після того, як я зложив повністю хатню плиту із огнетривкого кирпича, який, очевидно, не вбирає влагу в себе. Тому воно все осідає в димовій трубі і витікає потім в приміщення. Отже, друзі, кому цікаво, виготовляйте, ставте і не буде ніяких проблем з конденсатом. Так, виставив на раствор, зробив невеличкий уклон і пробую за допомогою бутилки, чи буде стікати конденсат. Все повністю, майже повністю все зійшло. А тут трошки осталося. Ну те, що у нас не зійшло, то воно висохло під, під дією температури. Отже, експеримент проведений, так і залишаємо. Зараз обмащу, вирівнюю розчин. І тут зараз треба буде застелити Встановлю трубу і застелю якимось металом, щоб не попав сюди розчин.